Компактна законопроектна провокація. Я про ініціативу Мар'яни Безуглої і Галини Третьякової.
Ну, слава Богу, що законопроекти відкликані обидва. Перевіряв на сторінках Верховної Ради. Це єдине правильне рішення, і єдине, що неправильно, що відкликані для доопрацювання, їх насправді треба відкликати і забути про їхнє існування. Тому що насправді протягом, я не хочу казати там останніх місяців, але ну, в принципі я давно не зустрічав такого маразму, який там написаний в цих текстах. І, ну, можливо, це провокація, можливо, там Безугла вчора це назвала законодавчим жартом. Можна різні терміни придумувати, але це зовсім не смішно, тому що насправді держава на це витрачає ресурси, на ініціювання, на проходження таких законопроектів. Це вони не мали шансів стати законами, це гарантовано. Тобто знаю від колег з різних фракцій, що не було готовності за таке голосувати, але скажу ключове. Такі законодавчі пропозиції показують дуже небезпечну тенденцію. Тенденцію, коли от нівелювання парламенту, нівелювання ролі народного депутата і його спроможності, в тому числі на міжнародній арені, воно зводиться до нуля і фактично не просто нівелюється, а всіма способами намагається закрити рота, давайте прямо говорити, народному депутату. Тому що, але що цікаво, в цих законопроектах же йшлось про громадян України. Тобто це ми, як то кажуть, з свого боку коментуємо з точки зору парламентської дипломатії і демократії, але ж там йшла мова і про волонтерів, і про громадських діячів, в принципі, про всіх, хто міг і може спілкуватися з нашими західними партнерами по зміцненню нашої обороноздатності. Тобто, чесно кажучи, тут довго вникати в суть законопроектів не буду, тому що вони відкликані, слава Богу. Це маразм, який навіть на провокацію не тяне. Це, можливо, апробація якоїсь спільної думки, хоча я думаю, що цим просто у потрібний момент відволікали увагу від чогось іншого, більш важливого.